Я хочу повернутися до взаємодії. Коли люди виходять на сцену, там проявляються всі зажатості. А це можна, а тут що можна? Ці всі зажатості, вони на імпровізації пропрацьовуються. Ти заспокоюєшся, ти вже не звертаєш увагу на те, що про тебе думають люди, про те, як вони тебе сприймають на сцені. Ти потрішечки звільняєшся. І потім, коли виходить партнер, і ви з партнером починаєте працювати, то ваша увага із себе і з того, що ви думаєте про те, як ви виглядаєте на сцені і що про вас думають люди, вона повільно перемикається на те, що ви робите тут і зараз, в цьому моменті, як ви будуєте історію. І потім мозок вимикається і відключається від того, що происходить там в залі. Ви вже не так звертаєте увагу на те, що там хтось щось про вас подумає. А потім ви, коли цей шлях переходите, можете зосереджувати всю увагу на всьому просторі, що відбувається. Я читав Станіславського. У актора повинно бути перше коло – це я, друге коло – це партнер, тобто хто поруч, і третє коло – це вже там, на відстані якоїсь. Я постійно, як актор, повинен тримати увагу на цих трьох колах. Якщо переводити це в життя, повинні розуміти, щоб бути тут і зараз і залишатися, треба цю увагу постійно тримати в моменті. Знаєте, коли фоніт, йде війна, нам дуже складно зосередитися на тому, що ми робимо тут і зараз. Ми повинні це робити, зосередитися на тут і зараз, і тому ми будемо приділяти увагу самим собі і більше рухатися вперед. Все одно жити треба далі.